17 вересня 2025 року. Вже через місяць будемо викопувати саджанці. До продажу буде декілька штук. Яблуня Голд Раш висотою від 1,5 метри до 1 метра 90 сантиметрів. Підщепа насіннева. Абрикос Фуего висотою понад 2 метри. Підщепа жердель. Слива Точесан висотою від 1 метра 80 сантиметрів до 2 метрів. Підщепа алича та жердель. Оце такі яблуні. Абрикос. Якраз нормальної товщини, не перерослі і не ниточки. Отакі абрикоски. А це точесан. Трішки тонші, трішки товщі. Отакі сливки. Вартість одного саджанця 300 гривень. Відправка по Україні від 2 штук. Та пара персиків сорту Extreme Grit. Цей під формування чашею. Підщепа власний персик із кісточки. А другий під формування веретеном. Підщепа алича. Отакий. Вартість 600 гривень. До продажу не буде, це я робив під замовлення. Та пара виросла менших, які підуть на подарунок друзям. Отакі грітіки. Будемо і продавати, і дарувати друзям. Голд Раш, Фуего та Точесан. Один такий комплект поїде до Одеси, а інший у місто Харків на подарунок. Ті люди вже знають про це, тож готуйте місце під посадку. А також хочу їм ще додати по персичку Extreme Grit. Оце в мене отаке маточне дерево, але цього року без врожаю. Навесні мороз усі квіткові бруньки знищив. А за минулий рік в мене на каналі є відео за нього. Це дуже крутезний сорт.